Привіт, друзі! З вами знову Вітьок. І якщо ви теж не помітили, як пролетів тиждень, значить час знову щось смачненьке приготувати. Сьогодні у нас на черзі ситний, ароматний і дуже простий у приготуванні кабачковий пиріг з шинкою та сиром. Я називаю його чоловічим, бо він настільки смачний, що після шматочку хочеться ще два. А найголовніше, що все готується без заморочок. Що ж нам знадобиться для нього? Хоча назва вже це половина інгредієнтів. Тим не менш, кабачки триста п'ятдесят грамів, молоко вісімдесят мілілітрів, сир моцарела сто грамів, борошно двісті п'ятдесят, яйця два штуки, шинка сто п'ятдесят грамів. Але давайте чесно, чим більше, тим краще. Олія вісімдесят мілілітрів. Розпушувач тіста десять грамів. Також необхідні будуть спеції – сіль, перець і сушений часник. Їх будемо додавати за смаком. До речі, якщо хочете, щоб пиріг вийшов ще ароматнішим, додайте дрібку сушеного базиліка або орегано. Переходимо до приготування. Починаємо з кабачків. Натираємо їх на великій терці. Молоді кабачки можна не чистити, шкірка в них м'яка і соковита. Солимо і даємо їм постояти десять хвилин, щоб вони пустили сік. Тим часом у миску просіюємо борошно. Додаємо розпушувач, сушений часник, сіль, перець. Перемішуємо. Сухі інгредієнти готові. Повертаємось до кабачків. Віджимаємо їх від зайвої рідини. Так пиріг не буде мокрим. До кабачків додаємо яйця, молоко, олію. І кожного разу добре перемішуємо. Додаємо терту моцарелу. Я натру її зразу в миску. Шинку ріжемо кубиками. Але спочатку по класиці шматочок собі, бо без цього правильно нарізати не вдасться. Додаємо шинку до суміші. І вгадайте, що робимо? Добре перемішуємо ще раз. Тепер поетапно додаємо борошно. Я це зробив за два заходи, щоб суміш вийшла густою, але не глиною.
Викладаємо все у форму з пергаментом, ставимо в духовку на сто сімдесят градусів. Тепер треба буде почекати п'ятдесят-шістдесят хвилин. І аромат буде на всю кухню. Коли дістанете пиріг, дайте йому хвилин десять постояти. А потім нарізайте, кличте всіх до столу і насолоджуйтесь. Скажу чесно, виглядає він гарно, але смак ще кращий. Спробуйте самі і переконайтеся в цьому. Не забудьте підтримати канал, поставивши свої вподобайки, написавши коментар і, звісно ж, підписавшись. З вами був Вітьок. До зустрічі наступного тижня. І смачних вам вихідних. Пока!